Ранок на Максимум. На Зеркове Шаранкова шоу. Для усієї и семьи. Щё будня. На Радио Максимум. ...по поводу областей на Украине, которые мы считаем своими. Я уже много раз говорил, что считаю русский и украинский народ одним народом на самом деле. В этом смысле вся Украина наша. Там, где ступает нога русского солдата, то наш. Совершенно, что, опять же, сказать, что вот это отступление от Киева в 2022 году было, конечно, стратегической ошибкой, вот, потому что все равно то, что происходит в столице, то происходит во всей стране. Но пока, понятно, там, ну, что касается Киева, вообще как бы мы там никуда так сказать, нет, не, пытаемся двигаться. Вот, и я, честно говоря, так сказать, сомневаюсь, что у нас это еще раз получится через Белоруссию сделать. Да? Мне кажется, сказать, Лукашенко, Лукашенко, был сильно разочарован тем, что произошло в 2022 году. уже, а что сталося? Чого б це раптом пропагандисти в голос зізнаються в тому, про що на Росії ну не те що говорити, а навіть думати не можна, і це ще ж квіточки. Бо дивіться, що відбувається далі. ці розговори про значить, буферну зону вони звучать доволі странно, якщо чесно, тому що при нинішніх средствах доставки боєприпасов ніколи такої буферної зони немає, не сучастують. Ось це так поворот. Чи вірніше, чому ж це раптом під кінець тижня рупери бункерного різко змінили риторику? Зараз покажу. Вітаю, я Інна Набок. Ну а ви дивитеся програму з на постукали. І сьогодні в вашій увазі чергова ахінея з вуст пропагандистів, які вже насправді не знають, як приховати істерику Кремля, і біснуються у своїх студіях. Людям це Україну ужасти чертіло. Ну ну ну, правда, навіть тим, хто в этом не участвует, уже противно на это на все смотреть. А тут все-таки какой-то элемент новизны. Иран и Израиль. Тем более, что журналистам еще надо придумать, почему Израиль так прокинулся. Куда смотрела разведка. Там же местные арестовичи докладывали, что ракету Ирана на два, максимум три залпа. Террорист Арестович, извините, да, надо добавить. А выяснилось, что, оказывается, у Ирана много всего. Поэтому здесь Украина не пляшет. Як розумієте, конфлікт на близькому сході цього тижня тема номер один на болотах, бо так сильно вони хочуть відволікти увагу від війни в Україні, що Путін навіть знову поговорив з Трампом. Телефоном і цього разу говорили вже про ситуацію на близькому сході, а також загострення конфлікту між Іраном та Ізраїлем. Ну, принаймні, про це повідомив помічник Путіна Ушаков. До речі, це була вже третя розмова лідерів за останній місяць, і тривала вона 50 хвилин. Ушаков каже, Путін поінформував Трампа про свої попередні телефонні контакти з президентом Ірану та прем'єр-міністром Ізраїлю. І, каже нагадав Трампу про російські пропозиції щодо досягнення компромісу в питанні іранської ядерної програми. Ну і є й такі заяви. Російська федерація завжди, я хочу то підчеркнути, виступала за обезпечення безпасності кожної країни без ущерб для безпасності Вот это наш принципиальный подход. А во-вторых, мы не, не добиваемся капитуляции со стороны Украины. Мы Настає на признании реалії, которые сложились на землі. Ну у нас є такої задачі забрати суми, але в принципі я там не исключаю. Насправді Путін просто продовжує позиціонувати свою країну як ефективного та необхідного партнера для Сполучених Штатів. А саме у міжнародних питаннях на тлі загострення ситуації між Ізраїлем та Іраном, Мені здається, все, всі, що робить Росія. направлены на то, чтобы объединить усилия всех наших партнеров, всех наших друзей, всех, кто хочет работать с Россией для решения этих общемировых цивилизационных задач. И прежде всего мы стремимся к тому, чтобы, чтобы развитие мира было сбалансированным, чтобы это развитие отвечало интересам как можно большего числа, числа стран, и чтобы сложился многополярный миропорядок, многополярное мироустройство, в котором бы участники международного общения договаривались между собой, вырабатывали инструменты, которые позволяли бы находить решения даже в очень сложных. На службі условиях, но на е, такі, які би пошли на пользу всім, ані адільним групі об'єднанням лібова воєнним і економічним блоком, гаотисть ця пропозиція Путіна залучити Росію до переговорного процесу щодо врегулювання на Близькому Сході. Є всього навсього всього спробую Кремля відвернути увагу світу від війни в Україні. Тільки от Трамп цього чомусь не помічає і все ще вірить Путіну, який блефує і говорить, що може бодай якось допомогти з ірано-ізраїльським конфліктом, ну або просто з переговорами з Іраном про ядерну угоду, і так далі. Але все це мечня, бо ніякого впливу в Росії немає. Росія просто намагається максимально затягувати і цю війну. До речі, через це ціни на нафту, не те, що можуть піднятися в майбутньому, вони вже піднялися, і далі буде. Тим часом який там Ізраїль, коли бункерному не досягнути успіхів на фронті в Україні? Його рупори вже не тільки розводять руками, але й перестають намотувати свої і путінські вологі фантазії на мізки інших і зізнаються. Продвижение у нас есть, но оно достаточно не скажем так. На некоторых участках оно вообще очень незначительное. Да? Там, если бы мы там делали по 100 километров в сутки, то, тогда можно было бы говорить, там, что да, вот мы там, то есть все 50 -е». вот. А пока, я так понимаю, что Зеленский, в принципе, воспринимает ситуацию как рабочую. Это отступление от Киева в 2022 году было, конечно, стратегической ошибкой, вот, потому что все равно то, что происходит в столице, то происходит во всей стране. А что происходит на периферии, то вообще можно как бы и не замечать. Вот так было всегда, так, так сказать, есть сейчас и будет и, и, в будущем. Одесса в этом смысле, конечно, не столица, но это выход к Черному морю. Да? Условно говоря, отрезать Украину от Черного моря означает вообще очень сильно снизить всю ценность украинского проекта для, для Запада. Вот. Но пока понятно, там, ну, что касается Киева, вообще как бы мы там никуда так сказать, нет, не пытаемся двигаться. Вот. И я, честно говоря, так сказать, сомневаюсь, что у нас это еще раз получится через Белоруссию сделать. Да? Мне кажется, так, Лукашенко Лукашенко был сильно разочарован тем, что произошло в 2022 году. А что касается Одессы, но ну, это все довольно сложно, учитывая огромное количество водных преград, необходимость концентрации так сказать, сил, там, средств и всего такого прочего. Но это уже вопрос, конечно, к военным специалистам. Ось це так заяви. Це ж уявіть наскільки реальна ситуація у них критична, і я б навіть сказала трагічна, якщо вже відкрито ось так про це заявляють. А ще додають Всі ці розмови про значит, буферну зону вони звучать доволі странно, якщо чесно. Тому що при нинішніх средствах доставки боєприпасів ніколи такої буферної зони не сучаснують. Да то есть ну грубо говоря, є можна створити буферну зону на вистріл артилерійського орудія. да? Но если учитывать ракеты, беспилотники и прочее, прочее то буферной зоной э, ну, ее просто не может быть. Да? Тут вопрос, вопрос должен идти или о смене режима на Украине, так сказать, или я не знаю, так сказать, о чем-то еще более радикальном, трудно сказать. Да? Или о какой-то договоренности, соглашении. Потому что никакая буферная зона имеет смысл, вот, опять же, с точки зрения работы артиллерии, РСЗО, как бы, да, минометов и так далее. А что касается БПЛА, ракет, ну, такую буферную зону при нынешней так сказать, ситуации военной создать просто невозможно. О, так це справжній аналітичний прорив від Міхєєва, бо це ж він роками розповідав, що у них все йде по плану. А тепер, як бачите, просування мінімальні, буферної зони не буде. Цікаво, а що змінилось? Може, Збройні сили України трохи не за планом діють, чи трохи коригують плани окупантів, чи може просто друга армія світу зламалася, які методичка Кремля? Бо вже навіть найбільш завзятим пропагандистам важко брехати і спотворювати правду, бо коли фронт це суцільний болючий сюрприз для Російської Федерації, то що його казати? Я більше скажу так, не було в нашій історії ніколи. тому що все-таки Велику тічною. Когда мы воевали с нацизмом, мы воевали, мягко говоря, не одни. Ведущая промышленная держава мира на тот момент, те же Соединенные Штаты, и Великобритания и много-много других, все-таки были на нашей стороне, и мы воевали все вместе. Безусловно, величайшим из всех перечисленных было, остается, подвиг нашего народа. И именно наш народ перемолол подавляющее большинство немецких дивизий, немецкой живой силы и немецкой техники. И никому не позволено об этом забывать. Все-таки вклад в войну измеряется не только жертвами понесенными, но даже если бы он измерялся только жертвами, мы, безусловно, были бы на первом месте с большим отрывом, потому что эти 27 миллионов жертв, которых мы принесли, никому и не снилось. Но мы измеряем не этим, а измеряем тем, сколько мы уничтожили на той стороне. Никто не уничтожил столько, сколько уничтожили мы. И тем не менее, союзники, помощники у нас были. А сейчас, собственно говоря, Северная Корея огромное им спасибо. Большие молодцы. И вот на этой неделе было озвучено, какое количество северокорейцев сейчас помогает восстанавливать Курскую область. У нас много партнеров, то есть много тех, кто нас поддерживает и одобряет. Но воюем мы. Фізичні воюємо. Практично в одіночку, вперше в нашій історії. Ну а послухайте, а може, Міхеїв просто готує глядачів до нової хвилі зради. Мовляв, ми ж попереджали вас, що нам важко, що санкції НАТО та й українці не здаються, і так далі. Ну насправді таке теж може бути, бо треба ж якось пояснювати стаду робів Путіна, чого Росія досі не захопила Київ. ну або хотя бы Одессу, Сумы, Харьков. Что касается Киева, вообще как бы мы там никуда, так сказать, нет, не пытаемся двигаться. Вот. И я, честно говоря, так сказать, сомневаюсь, что у нас это еще раз получится через Белоруссию сделать. Да? Мне кажется, сказать, Лукашенко... Лукашенко был сильно разочарован тем, что произошло в 2022 году. Вот. А что касается Одессы, но ну, это все довольно сложно, учитывая огромное количество водных преград, необходимость концентрации так сказать, сил, там, средств и всего такого прочего. Но это уже вопрос, конечно, к военным специалистам. Какое-то движение в том направлении происходит. Вроде как и на тут берег Дніпра, как бы ми теж проникли вже да? вот, там мощному движенню в ту сторону, я поки не віжу э, таких э, можливостей. Та що б там не було, знаєте, це крутий поворот, і не методичка Путіна, і не сюжетів його пропагандистів, а у Пирву. І ось вам ще одне тому підтвердження. Тож далі про обіду в стилі мовчання ягнят, або як росіяни вирішують проблеми з харчами. Так вот, блядь, брелок на съел помой, рот. Никто никуда не съелся. Брелок его завалил, а потом ел блядь, две недели, блядь, прием. Да ну на не тебе ебать. А брелок реально был там 200 на один, когда бы. Ну да, да, говорят, 200 был. Блядь. Но он съел напарника, так что это так, он для размышлений. Блядь. Я сам Ах, хто не зрозумів, що відбувається трохи більше деталей. Це була чергова перехоплена українськими розвідниками розмова окупантів. Хоча погоджуюся, це більше схоже на справжній хорор-детектив, бо військовослужбовця окупаційної армії, якого вважали зниклим, з'їв побратим. І про це інформує гур Міністерства оборони України і додає. Канібалізм черговий доказ глибокого морального та психологічного занепаду російських окупаційних військ, які залишилися без базової поваги до людського життя і навіть власного. Тож ми обов'язково вистоїмо. Але пам'ятайте, попри все, і будь-що будь ми маємо бути єдиними. От всім їм не зло. А ще ми маємо підтримувати наші сили оборони, щоб вони продовжували демонструвати цьому несправедливому світу, що Україна, по-перше, ніколи не зламається. А по-друге, не ляже ні під Путіна, ні під Трампа. Ну і звісно, нагадую: бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось у наступному випуску.